Прогноз погоди в Україні на червень дві тисячі двадцять п'ятого року. У червні по всій території України очікуються порівняно комфортні погодні умови. Перший місяць літа вважається одним із найвологіших у річному циклі в Україні відповідно до кліматичних норм. Саме в цей період випадає найбільша кількість опадів. Дощі часто супроводжуються грозами, іноді доволі потужними. Також нерідко спостерігаються небезпечні літні метеорологічні явища – шквали, град та смерчі. Температурні показники в червні вже повністю відповідають літнім значенням, хоча в окремі роки на початку місяця в північних, західних і східних регіонах спостерігалися короткочасні та локальні заморозки. Крім того, червень знаменується піком вегетації рослин, що значно підсилює випаровування з поверхні ґрунту, створюючи в цілому м'якші та комфортніші погодні умови. Відповідно до свіжих чисельних розрахунків кількох прогностичних моделей, цього року на більшій частині Європи протягом червня очікується переважно спокійна синоптична ситуація, близька до багаторічних кліматичних норм. Антициклони періодично чергуватимуться з циклонами та висотними улоговинами, втім атмосферний тиск у середньому залишатиметься в межах норми, зокрема й на території України. Температурний фон також в цілому відповідатиме середнім багаторічним показникам із незначним перевищенням у Південній та Східній Європі. Екстремальних хвиль спеки з Північної Африки та Близького Сходу не передбачається. У більшості випадків переважатимуть помірні повітряні маси місцевого походження. Опади розподіляться по Європі нерівномірно через конвективний характер літніх дощів. У середньому червень може бути досить вологим. У деяких регіонах кількість опадів може досягати сто тридцять — сто шістдесят відсотків від норми. Більш посушливі умови погоди ймовірні на півночі та північному заході Європи, а також у деяких районах Туреччини та країнах Балканського півострова. Безпосередньо в Україні червень прогнозується теплим, а в східних і південних регіонах навіть спекотним. Середні температури за місяць становитимуть від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох градусів по Цельсію, що приблизно на одну цілу три десятих – дві цілих п'ять десятих градусів по Цельсію вище за багаторічні значення. В окремих областях, окрім північно-західних регіонів, можливі спекотні дні з температурою плюс тридцять — тридцять п'ять. Однак встановлення історичних температурних рекордів малоймовірне. Упродовж місяця основними джерелами повітряних мас буде Центральна Азія, Середземноморський регіон та частково країни Балтії.
Тривалих періодів холодів, подібних до травневих, не очікується. Дощі випадатимуть відносно рівномірно, а загальна кількість опадів складе від тридцяти п'яти до дев'яноста міліметрів. На заході та півночі країни місцями до дев'яноста п'яти – ста п'ятдесяти міліметрів, що відповідає дев'яносто – сто сімдесят відсотків від норми. У південних та південно-східних регіонах очікується дещо менше опадів, у середньому близько шістдесят п'ять – вісімдесят п'ять відсотків від кліматичної норми.